Найкорисніші продукти для жінок чотири. Однією з найважливіших груп продуктів для жінок є ті, що містять магній. Зелень, така як шпинат, петрушка, інші рослини, є чудовим джерелом магнію, оскільки хлорофіл, що надає їм зелений колір, містить цей важливий мінерал. Має містити. Магній відіграє ключову роль в багатьох фізіологічних процесах, включаючи регуляцію нервової системи, підтримку м'язової функції і зміцнення кісток. Жінки часто стикаються з залізодефіцитом, оскільки потреба в залізі може бути підвищена через критичні дні. Ну, так відбувається фізіологічно. Серед продуктів, багатих на залізо, можна знайти як і рослинні, так і тваринні. Рослинні – це бобові, горіхи, насіння, зелені овочі, навіть кропиві, до речі. Також можуть бути хорошим джерелом заліза, але їх засвоєння може бути нижчим в порівнянні з тваринними продуктами, наприклад, м'ясом. Але не завжди можливо споживати достатню кількість цих продуктів щодня, враховуючи індивідуальні смаки, харчові звички. Ну ви ж не кожного дня кропиву їсте, особливо взимку. Тому потрібно використовувати добавки, вони можуть бути більш кориснішими і підтримувати нормальний, нормальний рівень магнію, заліза в організмі. Знову ж, коли ми вибираємо добавки, важливо звертати увагу на їх склад і якість. Хто не має спеціального там знання і розуміння, тому дуже важко це, в цьому розібратися. Наприклад, добавки з магнієм можуть допомогти зменшити стрес та покращити якість сну, тоді як залізо підтримує енергію і запобігає втомі. Але дійсно дуже важко розібратися в добавках. Тому знову ж зверніться до консультанта по харчуванню. Він вам допоможе розібратися у вашому харчуванні і збалансувати ваше харчування.